Всім привіт, мене звати Sasha ет, я Саша, і с- сьогодні ми будемо грати в Roblox. Як бачите, це я поміняв скін, тому що мене взламали в Roblox, тому це м, я поміняв скін, щоб не був просто бікон. Ну і сьогодні ми будемо проходити паркур Roblox. Я знаю, те, що я пропадав теж. І це, і мені навіть трошки е, це грустно, е, тому що зламали мене. І тому не знаю, що робити. Ну, тільки один варіант — це зараз просто грати на іншому аккаунті. Блять. А, господи. Мені просто я такий ще сьогодні злий. І це мені просто всі видзвонять якісь дорослі, мої знайомі. Просто мені завжди знайомі пишуть під час. Під час м, це відео. Тому не обращайте внимання, тому що я не монтирую. І це, і не буду знімати на російській мові ніколи. Це реально якийсь крінж знімати під російську мову. Особливо, коли це українці. Реально. Просто люди м, не розумію таких, таких людей, але це ваші бажання і знімайте собі. Я нічого не маю проти, но давайте проходити швидше. Я тут уже пройшов до цього рівня. Ну, просто бо не хотів тягнути відео. А нащо мені тягнути? Якась Просто це просто якось. М. Та тим більше інші люди не хочуть дивитися е, так довго відео, тому це я роблю короткі. Щоб просто люди довго не дивилися. А деякі люди не дивляться е, малі відео, бо хочуть довші.
Я не знаю, що поділити людям, довгі чи малі відео. Мені все рівно, що мені люди кажуть. Головне, я знімаю, в мене є п'ять тисяч підписників, і щоб вони не падали. І я їх не накручував. Тільки під одним відео, там, де я його змонтажував, просто там було мільйон переглядів, але були хейтів прям повно. І тому мене заблокував YouTube. Заблокував це відео. А із-за цього винуваті люди, яким не сподобалося відео, і захейтили мене. Казали, те, що я вор. І за цього мене заблокував YouTube на місяць. І от із-за чого я не знімаю. І тому із це, із-за цього накрученості в мене пропадають підписники. І за тих людей, які із-за того відео захейтили мене, і мене заблокував YouTube, самий YouTube, із-за кого в мене зменшилося. <coughs> Вибачте, я просто кашлю, я за... І за того мене заблокував YouTube. А я заблокував із-за чого? І за хейтерів. І коли мене заблокував YouTube на місяць, ці люди від мене почали відписуватись. А із-за чого почали відписуватись? Із-за того відео. І цей конфлікт вже був рік назад. Я не знаю, що робити з цим, але мене реально це вибісило. Люди просто такі тупі, які зробили це самі. І це ті люди, ті люди-хейтери були винуваті те, що, і за те, що мене заблокував YouTube. Навіть в Телеграмі докази те, що мене заблокував. Можете зайти під відео. Так, в мене є Телеграм, якщо ви не знали. І хтось мені не вірить, що в мене є Телеграм.
Телеграм, там, де я кажу всю правду, бо Ютуб точно таке не пропустить. Так само, як TikTok. Тому я все викладаю в Телеграм. Тому там мої підписники читають всю інфу і знають, про що я кажу. Дякую всім, хто читав мої переписки зі мною, і можете ви теж зі мною попереписуватись в Телеграмі. Безплатно. Типу, я ж не якийсь там популярний блогер, там, де це треба платити, щоб зі мною порозмовляти в вележці. Реально. Можете зі мною порозмовляти реально зі мною. Ну просто вам треба зайти через мене в Телеграмі і зайти в чатик. Потім знову зайти через мене, і, і у вас появиться там мій номер телефону. Ви, ви вводите цей номер телефону в Телеграмі, і там мене вас вибиває. Можете зі мною порозмовляти. Я відповідаю швидко, як бот. Але якщо я не відповідаю, то це означає те, що, те, що це не, спра... не, не справжня людина, а, а бот. Якщо він, якщо я не відповідаю, значить це бот, який зараз не був. Типу, коли ви мені пишете, в мене ще є бот, який прив'язаний до мене. І, і там він, якщо я не в мережі, він за мене відповідає. Але він теж буває деколи не в мережі. Тому може і не відповідати цей бот. Тому таке буває. І ви можете так попасти в таку біду, якщо це для вас хуй, це біда. Просто я не можу називати якось це, тому що ну, я не можу це називати, бо це я не знаю, як це можна назвати просто. Тому називайте, як це хочете, а ми будемо далі проходити. Ми тут уже дійшли до, до цього, тому зараз маємо допройти. Ой, йой! Як то було страшненько. Добре, друзі, на цьому відео все. Всім па-па, до нових зустрічей.